Hello
Привіт всім! Я Василь Доценко. Це відео для тих, хто прагне знати про скіфів України усе від А до Я.
and I and this variant is correct Welcome to the
Хроніки Скіфії. Скіфи – історична спільнота, про походження та спадщину якої досі ведуть спір вчені.
We are going to focus on Scythians, a historic and legendary community which origin is not exactly.
Скіф – грецьке слово. Насправді скіфи себе називали сака або сколоти. Саки-скіфи, без сумніву, індоєвропейці. Тож спочатку нагадаємо, хто такі індоєвропейці. За курганною гіпотезою Гімбутас Ентоні, приблизно 6500 років тому протоіндоєвропейська спільнота почала формуватися під впливом трьох близьких територій. Це були Нижнє Поволжя, Північно-Західний Кавказ та Дніпрокарпатський регіон. Гіпотетично, у цих трьох областях розмовляли фіно-уральськими, північно-західно-кавказькими та трипільсько-анатолійськими мовами. Близько 5500-5000 років тому всі компоненти протоіндоєвропейців були переплавлені у ямну культуру.
Were melted into the Yamna culture.
Це сталося десь в Україні на Дніпровських берегах. Ямна культура є найвірогіднішим кандидатом на прабатьківщину першої індоєвропейської мови. Індоєвропейці були першими людьми, які приручили коней. Це збільшило їх здатність до міграції. Ямники першими почали масово насипати кургани. Курган – це могила-насип, споруджений над похованням. Ямники були кочовими скотарями, які за курганною теорією до початку третього тисячоліття до нашої ери поширилися у причорноморсько-каспійському степу. Після цього вони мігрували на схід, на захід, на південь і знову на схід. Але ми зосередимося лише на індійському напрямку. Індоєвропейці, які називали себе аріями, шляхетними, пройшли стадію культури Синташти, культури Андроново, культурного комплексу Бактрії Маргіани. Арії досягли долини Інду, завоювали високорозвинені дравідські країни і розпочали ведичний період приблизно в 1500 році до нашої ери. Нова земля мала назву Бгаратварша або Ар'яварта. Бгарати були розділені на багато кастових, етнічних, релігійних та інших груп. Приблизно в 1000 році до нашої ери виник великий конфлікт між королівськими кузенами, пандавами і кауравами. Вони воювали на полі Куру 18 днів. Війна на Курукшетрі описана в Махабхараті, одному з найважливіших епосів стародавньої Індії. Що найцінніше для нас, скіфи брали участь у війні на полі Куру. Це перша детальна писемна згадка про скіфів.
На санскриті скіфів називали шака.
Scythians were called Shaka.
У Магабгараті, особливо у восьмій книзі Карни, пояснюються причини багатьох явищ скіфського способу життя та культури. Наприклад, зброя воїнів покрита золотом. Чим сміливіший воїн, тим більше золота на ньому, що привертає більше ворогів до бою. Скіфська зброя у наших курганах також покрита золотом. Воїнів Магабгарати порівнюють із сильними хижаками, переважно левами чи тиграми. У книзі Дрони кажуть, що саки сміливі, як Індра, і вони такі ж люті, як і тигри. Тож мистецтво скіфського звіриного стилю можна розглядати як ілюстрації чи комікси до таких розповідей, як Махабхарата. Геродот написав, що скіфський воїн випивав кров першого вбитого ним ворога. За 500 років до Геродота герой пандавів Бгіма також пив ворожу кров на полі Куру. Це було одне з найогидніших речей, які люди коли-небудь бачили.
Was one of the most disgusting things people had ever seen.
Але на той час обов'язком героя було поводитися саме так.
But at that time.
О темпора, о морес. Ще один сюрприз щодо перших саків – це те, що вони були скоріше містянами, ніж кочовиками. Їхнім головним містом було Сакала, що просто означало «скіфське». Воно знаходилося в Пенджабі, межиріччі Сакала, між річками Чандрабгага та Іраваді. У наш час Сакала – це Сіалкот, велике промислове місто в Пакистані. Сакала, засноване королем Мадрів Салієм, було великим і дуже багатим містом. Люди були дуже радісні, у місті було багато фестивалів, кожні 2 тижні діва давала концерти на центральній площі міста. Жінки Сакали славилися своєю ідеальною вродою. Спочатку саки були не етнічною, а специфічною релігійною групою. Релігія саків заслуговує на окреме відео. Каурави програли війну на полі Куру і були покарані. Їхніх союзників саків принизили, відрізавши півчуба і вигнавши з Індії. Уявіть, наскільки серйозним було безчестя, адже довге волосся було символом гідності воїна. Вигнані з Ар'яварти в X столітті до нашої ери саки оселилися в Бактрії та Согдіані. Нова батьківщина зветься Ар'янем Ваджа. Саки Ар'янем Ваджі розділилися на дві релігійні групи. Та частина, яка прийняла доктрину Заратустри, стала відома як іранці або мідійці та перси. У священній книзі зороастризму Авесті були названі ще 4 народи, які зберегли свою сакську релігію, а точніше світогляд. Це тури, сайріми, саїни та даги.
Протягом 9 і 8 століть до нашої ери мідійці рухалися на захід, а саки – в різних північних напрямках. Саїни, ймовірно, залишили своє ім'я в горах Саяни. Центральна Азія називалася Туран, земля турів. Сайріми мігрували до земель між Уралом та Доном. Вони відомі також під іменами Савромати та Савіри. Вірогідно, що Сибір названо на честь савірів. Даги залишалися між Каспійським морем та Амудар'єю. На величезних територіях були знайдені маркери скіфської культури, такі як кам'яні стели, кургани, художні твори в тваринному стилі, включаючи летючих оленів. Саки, народжені як міська нація, мігрували на великі відстані як кочівники. Вони створили величезну конфедерацію царств у Євразії і значним чином вплинули на формування сучасної етнічної карти. Деякі вчені пропонували об'єднати тюркські, монгольські та тунгуські мовні сім'ї та, можливо, також японську та корейську мови в алтайську мовну сім'ю. Я припускаю, що основа загальних рис усіх цих мов може сягати корінням у їхнє спільне скіфське минуле. У наш час щонайменше тюрки та монголи наполягають на своїй скіфській ідентичності. Вони, безумовно, є нащадками східних саків. Починаючи з VI століття, саки Центральної Азії заміщуються тюркськими племенами. Нащадками саків Центральної Азії є осетини Кавказу, памірці та джати Індії, Пакистану і Афганістану.
Buddha, the founder of Buddhism, Shaka, the
Будда, засновник буддизму, також був сак. На початку VII століття до нашої ери частина саків перемістилася з району Дагів на Кавказ. Вони стали союзниками найсильнішої держави в регіоні Асирійської імперії. Саки створили ще сильніше утворення, яке було відоме як царство Ішкуза. Царі Ішкуза брали данину навіть в Єгипті. Їхнє панування в регіоні припинили колишні співвітчизники з Індії – мідійці. Дата поразки саків відзначалась Персії як національне свято Сакеї. Найбільший союзник саків, Асирія, також зазнала поразки. Еліта Ішкузи та Асирії привела саків до причорноморського степу. Ось звідки прикраси з асирійського палацу в скіфській литій могилі над Інгульцем. У 513 році до нашої ери Дарій Великий хотів завоювати причорноморські прибережні райони, але 700 тисяч перських воїнів програли війну. Можливо, Геродот перебільшив кількість перських військ. У будь-якому разі слава Великої Скіфії сягнула небес після поразки Дарія. Розквітла Велика Скіфія. Було створено багато мистецьких шедеврів, побудовані величезні царські кургани на обох берегах Дніпра. У 331 році до нашої ери Олександр Македонський направив 30 тисяч військ під командуванням Зопіріона для підкорення Великої Скіфії.
Уся македонська армія зникла у Великій Скіфії, десь між Миколаєвом та Одесою. Ніхто не повернувся додому. Це було тоді, коли Олександр Македонський з такою ж кількістю військ підкорив величезну Перську імперію. Велика Скіфія знову підтвердила репутацію найсильнішої нації. А далі загадка. Незабаром після перемоги над македонцями Велика Скіфія зникла. Залишилася лише Мала Скіфія.
There is not yet a clear idea why Great Scythia had gone to.
Куди поділася Велика Скіфія? Про це у наступному відео.
Do you want Is this topic worth a video?
Чи було відео пізнавальним? Повідомте про це в коментарях.
If you discover anything new in the video, let us know in the comments below.
Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Дякую за перегляд і приємного вам дня!